Всім привіт! Прямо зараз дивовижні факти про котів та воду. Чому коти люблять пити воду з крана та чому не можна ставити миску з їжею та водою в одному місці? Можливо, ви колись бачили, як коти полюбляють пити воду не з миски, а з крана. Це чудово пояснює інстинкт виживання цих тварин, бо коли вони живуть у дикій природі, то присвячують час пошуку свіжої, чистої та проточної води. Справа в тому, що така вода менш сприйнятлива до росту бактерій, якщо порівнювати зі стоячою. Окрім цього, рух води пробуджує бажання кішки зловити рідину лапою, що дарує їй позитивні емоції. Багато людей ставлять для кота миску з водою поряд з їжею, але це помилка. Така вода менше приваблює тварину, бо остання вважає, що та нібито забруднена. Також коти не люблять пити воду там, де знаходиться їх здобич. І зовсім не важливо, що мова йде про звичайний корм або консерву. Звісно, що не всі коти бояться води, але все ж таки подібна тенденція є. Справа в тому, що мокре хутро стає важким і таким чином тварина втрачає спритність. Це провокує у неї відчуття небезпеки, а також через це знижується температура тіла, що призводить до дискомфорту. Одразу зазначимо, що не варто сподіватися на те, що кинутий у воду кіт впорається зі стихією, навіть якщо це ванна, і не потоне. Однак багато цих тварин все ж таки мають інстинктивну здатність до плавання. Наприклад, це стосується мейн-куна, турецького вана та бенгальських котів. Це були цікаві факти про котів і воду. Підписуйтесь на канал, ставте лайк та коментуйте. Почуємось!